Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, по ваших численних заявках зараз будемо що? Розказувати вам про копалочки. Тут, звісно, не все присутнє, частину вже розкупили, друга частина десь там ще на складі валяється. Буду вам говорити про те, що ви бачите перед собою. Тому що стикаюся з таким, що, грубо говоря, стоїть переді мною копалка, я починаю про неї говорити, а в результаті що? Кажу, там теж на складі така ж сама похожа, ну тільки інша, і ціна буде така. І чуваки щось оце все між вух пропускають, і вони думають, що от тільки отакого і стільки-стільки має стоїти. Тобто зараз буде відео чисто ціна, що бачу, то кажу. І все. Це раз. До речі, тут його вистачає. А друге, відповідь на питання одразу всім. Хто скаже, а що це таке, що це там знов за таке? А це мінус 300 баксів на кентаври нові і на Сінтаї. Зробили скидку. Так що, хто шукає нового трактора зі скидочкою, пожалуйста. Зараз, кстати, всі кидають скидки і хочуть продати чим побистріше. Значить, погнали, дивіться. Бачимо перед собою перший екземпляр. Це ось така червона копалка. По легенді це поляк, по легенді це віракс. Ну, сказати про її якість я вам що можу сказати? Так дивишся на ню туди. Метал присутній, цей транспортер вроді без резини зроблений, а не з якогось кірзача, бо в нас коли купили цю, як її, скажіть, я вам скажу, жмеринську, то транспортер, звісно, у нас довго не витримав. Тут вроді би транспортер нормальний. А так, отакий вона вигляд має. Здорова для трактора, навіть не для міні-трактора, для нормального такого мініка. Великого, потужного, щоб міг її потягнути. Ціна її, кстати, на даний момент 36 500 гривень. Оце вам ціна вашої барабольки, яку ви хочете викопати, якої бляха-муха її немає, мабуть, зараз через цю спеку. Але маємо то, що маємо.
36 500. Отака штуковина в розібраному віді. Приїжджайте, забирайте. Ще зразу кажу. Тут присутня техніка від ДТЗ, Шепетовка і Полтава. Уточняти це не будемо на кожному. Ну, просто щоб ви знали. Далі. Йдемо від трактора. Будемо йти від трактора до мотоблока, це раз. І друге від дорожчого до дешевшого. Далі йдуть у нас в наявності що? Трясучка. Причому трясучка двохрядна. По легенді, яка ходить у нас між людей, трясучка не така прихотлива до того, що у вас багато бур'яну на ділянці. Одні кажуть, що можна в бур'яні копати, другі кажуть, що ще треба лучше прополювати, чим для цієї транспортерного типу. В даному случаї це ДТЗ-шний варіант, двохрядна. Хто не хоче один рядок рити, до міні-трактора. І її ціна 23 500 гривень. От і все. Отако вона розібрана. До кучі зібрали і погнали. Зразу два рядочка. За кілька хвилин ви копаєте все, що вам треба. Потім, кому не треба двохрядну, но треба трясучку, пожалуйста. Ще дешевше, однорядна, 11 500. Це, здається, Шепетівка робить. Точно не буду казати. Отак от. То ДТЗ синя, не пам'ятаю, чи казав. Можете кричати, що її там робити, за що такі гроші. Питань нема. Хто не хоче віддавати такі гроші, її можна зробити самому. Сварка, болгарка і тому подібне, і вперед. А там головне, щоб воно у вас вийшло. Бо є люди, які це роблять, але на все потрібен час. 11 500 є. Ідемо далі. Зараз буде для воздушного мотоблока. Ось ця копалочка. Якщо у вас мотоблок воздушного типу, будь ласка, це ваш варіант, який буде коштувати 8200 гривень. Якщо комусь треба буде іменно засняти якусь копалку, так зрозумійте, як би вам пояснити, з кожного боку, бо у вас з'явилася в голові ідея, що ви хочете її склепати самому і вам щось треба побачити, питань нема, пишіть комент, зроблю окреме відео, візьмемо ту копалку, зі всіх сторін будемо фотографувати, щоб вам було легше щось там зробити вдома. Отже, для воздушного 8200. Далі, отакий от йде варіант. Це варіант під мототрактор. Або ж, як я кажу, мотоблок в плюсі. Хто не в курсі, що це, це отака от штуковина. Ззаді отам цепляєте і погнали. Даний варіант буде коштувати 5000.
Будь ласка. Далі буде ще дешевша копалочка. Ось такий вона має вигляд. Це для нашого звичайного мотоблока, який є в кожного. Не воздушний, обичний. Пожалуйста, така копалка вам буде коштувати 4200. І якщо даже цього для вас буде багато, то самий дешевший варіант, яким можна копати як мотоблоком, як міні-трактором, як мототрактором, це що, друзі? Правильно, отака звичайна лапа. Таку звичайну лапу ви можете як купити. Ціна її, до речі, в даний момент 800 гривень. Колись, здається, вони були 700 гривень. Десь роки 3 назад. Тобто за це время не так то сильно вона подорожчала. Но 800 гривень і у вас є копалка. У мене сусід на шифеню, ссылочка зверху. Щось таке схоже, але саморобне і двохрядне. Він копає зразу два рядки. І каже, то що треба. Взяв, проїхав, вигорав його і не паришся. Так як ми з тою нашою копалкою, коли починаємо її кожен раз клепати, переварювати, це зараз, мабуть, будемо колеса трохи вже назад сміщати. Наша копалочка, пожалуйста, зверху. Відосик про неї. А там кому цікаво, то подивіться. Так що так то. Ну, саме головне, що хочу сказати від себе чисто по-людськи. Що б ви не купили? Чи це, чи то. 99,9%, що вам прийдеться щось доробляти. Я не знаю, може це в поляків щось воно там зразу клепається на раз-два. Ну, не знаю, ми що не купляли до нашого шифінгу, бляха-муха, по-любому потім брали болгарку і щось зрізали, дорізали, приварювали і тому подібне. Розкажіть, як у вас там в житті виходить. Чи це я такий придірчивий, чи це воно реально таке є. Ну все, народ, по копалочках вам сказав, що є, ціни знаєте. Найдете десь дешевше, беріть десь дешевше. Так хоч будете орієнтуватися, щоб не купили цей вірак за всі 60. Будете знати, що він коштує 36 500. Все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.